Усім привіт! Гарної недільки, друзі! Перша така у нас неділька, певно, по цілій Україні така неділька. Ми зібралися, йдемо до міста. Машини нема, машина в ремонті. Може, вже на наступний тиждень буде. Але зараз поки що наразі нема. Треба ще й в таку погоду йти. Ну нічого, що зробити? Помаленьку та йдемо. Добре, що нас двоє. Ну нічого. Це, друзі, оцей тиждень так і передавали. Сьогодні буде найхолодніше, буде сніг, а там далі буде холодно на наступний тиждень. Один тиждень, який ще треба перебути, пережити, перемучити. А перед Великоднем дуже шумно. А перед Великоднем має бути тепло. Гайда, ми до міста. Нема слів. Чоловік десь там далеко ззаді. Він там став говорити з кимось, а я йду з сумками. Сьогодні, друзі, така погода, що жахлива. Зараз ще трошки. Будемо вдома. Ми вижили. Ми прийшли, друзі, тими кучугурами, тим, ну воно так, цей, кури страшне. А ще продуктів трохи взяли.
Ледь прийшли, ну що зробити? <laughs> Ні, все добре. Так, що в нас є? Кусочок сиру, кокосова стружка, сметана, ковбаска варена. Хочу сьогодні зробити піцу, друзі. Сирний соус, кетчуп, капучино взяла сьогодні таке. Не в польському магазині не було, то я в звичайному магазині взяла від е, Галки. Печенька різного, це нашому студенту відправляємо. Скільки ми сьогодні взяли? Кіло сімсот. Маргарин пекти, батон хлібчик, майонез, згущенка сира, банани. Так, філе взяла трошки більше. То сьогодні смажити студентові і так нам гомілки. І знаєте що, друзі, сьогодні була на ринку, там, де м'ясо продають, купила кишку. То вже на свята ковбаску пекти. Та й ось так, ніби не дуже багато, але <laughs> тяжке. А, батарейки взяла, треба важити корм цим бройлерам. Щось наш кантарик погано працює, батарейки взяла, то інакше. Все. Була би машина, би було, би було набагато більше. Ну, але добре, що так. Добре, що ми обоє сьогодні були з чоловіком, бо нема кого брати. Той сидить з книжками, пише курсову. Друзі, не тільки курсову. Артур пише ще наукову роботу. Наукова робота пишеться не другокурсником, звісно, мають старшокурсники писати, але ну так там у них склалося, що нема кому писати, то і він взявся, ще один хлопчик взявся. Я кажу, ну, досить курсова купа писанини. Ти ще взявся за ту роботу, шукаю матеріали, цілий час в книжках сидить. І він зайнятий, коротше. А Денисик хворенький, не знати ще, що того тижня, чи буде ходити до школи, чи ні. Та й таке, добре, що є чоловік, <laughs> поміг мені пронести. Маємо надію, що вже на наступний тиждень машина буде готова, бо там теж багато всього поламалося. Ну, що казати, у нас з дві тисячі сьомого року, та й, знаєте, вже, можливо, своє від'їздила, але ще би трохи робила, ні? Ломиться та й ломиться. Добре, я то все ховаю. Беруся, щось готую смачненьке. Ну, гайда, починаємо нашу недільку.
Друзі, в мене піца, кукурузка ще своя. Але, друзі, добре мати свою кукурузу. Я ще кілька банок маю. Рахуйте, я цілу зиму, осінь, весну. Я постійно використовую кукурузку. До піци, до салату, до будь-чого. Так, що даю? Кукурузку.
Ковбаску, сир. Намастила паляничку кетчупом і майонез. Так, і ставлю пекти. Роблю не одну велику, а такі кілька невеличких. Так, ковбаска варена, сир зверху і ставимо пекти. Піци печу, тут печу, тут хлопці зразу їдять. Піців понапікала і тут, і вже поїли. Коротше, купа. Так, друзі, наступне. Смажимо відбивнушечки студентові. Таку гору відбивної я насмажила. Для студента і не тільки для студента. О, Бумік йде. Йдеш на пробу? Йдеш на пробу? Він вже сьогодні дуже багато наївся. Ось так.
А в нас кури, а в нас мете. Світа Божого не видно, друзі. Страшне. А в нас була неділька. Зранку пішли, в той снігопад трохи скупилися, потім їсти готувала, студента відправляти. Та й все. Та й так неділя пройшла. Добре, друзі. Дуже непривично, якщо чесно. Вже дерева <clears throat> позацвітали, кущі порозпускалися, все догори пішло. На ту зелену траву і такий сніг падає. Ну нічого, ну що зробити. Так є в природі. Цей тиждень маємо протриматися, бо така буде погода холодна. Не знаю, чи буде ще сніг такий, як сьогодні, але буде холодна погода. Гарного вам вечора, доброго, спокійного, приємного, доброї нічки, друзі. І усе на сьогодні усім па-па.